Ви дивитесь "Ранок вдома". З вами його сьогодні проводимо ми, Ірина Хоменко та Костянтин Октябрський.
Наша програма триває з 7:30 до 10 години, як завжди, по буднях. А в суботу на вас чекає добірка найкращих сюжетів за тиждень.
А от в цю неділю запрошуємо подивитися святковий спецвипуск.
А зараз давайте помилуємося роботами видатного українського художника Івана Марчука. Його цикл «Шевченкіана» має надзвичайну історію. Про таке треба пригодницьке кіно знімати.
Ну, наші журналісти поки що зняли сюжет.
Гайдамаки, Кобзар, Старенька матір – герої творів Тараса Шевченка і водночас картин іншого українського митця Івана Марчука. Виставка робіт циклу «Шевченкіана» відомого на весь світ художника прочинила свої двері у Київській картинній галереї.
Марчук почав працювати над цим циклом на початку 80-х років. І був у нього задум створити 100 творів на тему Шевченкового Кобзаря. Це не є ілюстрація його якоїсь конкретної поезії. Він вихоплював із кожної поезії, яка йому була особливо близька, строфу, і через те кожна картина підписана якоюсь строфою, і це свого роду діалог Марчука і Шевченка.
Як часто буває з великими творами, картини Івана Марчука у 80-х роках не були прийняті суспільством, а спілка радянських художників звинуватила митця в непрофесійності.
Я планував зробити 100 картин, але прийшли до мене, розумієте, так звані служителі, розумієте, спілки художників. Як почали критикувати, розумієте, мою Шевченкіану, розумієте, я їм кажу, ой, що Шевченко не такий сумний, як на мене напали, не такий сумний. Я кажу, а ви прочитайте рядочки, що написані по Шевченку. То, що намальовано, це відповідає цим рядочкам.
Після цього Іван Марчук припинив працювати над Шевченкіаною, а вже намальовані 42 картини циклу опинились у Канівському музеї Тараса Шевченка.
Через 38 років, де картини ці були в гробниці Канівській, на кінець їх визволили. Сьогодні добрі люди все-таки є в Україні і визволили ці колекцію, яка зробилася ще в 84-му році, закінчилася, і ніхто не бачив цих картин. Такої колекції, розумієте, у світі не існує. Це колекція унікальна, розумієте. Я сам її не бачив десятки років. І я сам прийшов і подивився, думаю, боже мій, Це ікони, це не картини. Як я міг таке зробити? Сам здивувався, вражений. Зараз вже я не міг би це робити.
Повернути твори митцю і зробити персональну виставку Шевченкіани під час повномасштабного вторгнення допомогло Міністерство культури України. Після 38 років забуття ці картини Івана Марчука стали доступні українському суспільству, і сьогодні подивитись на них приходять сотні небайдужих людей. На презентацію виставки до Києва з Польщі, де зараз живе і працює, приїхав сам автор. Тож усі охочі змогли поспілкуватися, сфотографуватись та отримати автограф від легендарного українського митця.
Я вже бувала на декількох виставках Івана Марчука. Мені дуже подобається ця його техніка, винайдена ним пльонтанізм, тому що я вважаю, що це якась, ну, така титанічна робота. Оці окремі лінії, які наносяться поверх загального малюнка, вони створюють якусь таку сучасність. Хотіла подивитися Шевченкіану його, тому що на попередніх декількох виставках я бачила там 2 чи 3 твори із Шевченкіани, але знала про те, що це дуже великий цикл його роботи.
Подивитись на Шевченкіану Івана Марчука можна будь-якого дня тижня, окрім понеділка та четверга, у Київській картинній галереї.